Паном Валерієм споріднені нашими фантастичними ідеями.
Ну, то правда, то правда. Бо колись, коли перший раз ми затіяли таку справу, а чи не получиться щось цікаве, якщо ти добавиш до моєї книги ще якийсь свій малюнок. Ну, а чому б і ні? <laughs> Це ж така справа, знаєте. Ну і так вийшло спочатку раз, потім, значить, довгий час ми якось так збирали думки кожен по-своєму, бо в мене своя праця, у пана Миколи своя праця важлива. Ну, але ми не забували по дорозі йти, зустрітися десь в одному чи в іншому хорошому місці, наприклад, там, де збираються, як сказав Георгій Георгійович, ті люди, які ще щось роблять для цієї держави, а не зовсім вже скотилися в таку оту, що буде, то те й буде. Ні. Збираємось там, де робимо якусь дійсно важливу справу. І в Просвіті, і на інших заходах. І я запрошую на свої виставки художні, які цього року щось таким врожаєм гарним засіялись. От, тому я щиро радий завжди підключитися, пане Микола, до ваших ідей. Ну, а то, що ми в космосі літаємо з вами, то це давно всім відомо, бо я не раз говорив, оце пролітаючи повз планету Плутон, я дивлюся, Микола Григорович сидить і щось записує. Я підлітаю до нього, підходжу і кажу: «Ну і що вийшло воно з того?» А він каже: «Ото що намалюєш, то те й вийде». <laughs> Тому ми там, ми там і тут. Ну, то добре, що є така можливість бути кругом. Щодо, я кажу, крайньої нашої роботи, там мій малюночок є, то справді таке вийшло в мене якесь дивне таке, якесь, воно так швидко визріло, то навіть, здається, було не в Києві, а в Запоріжжі. Ми з донькою були на міжнародному пленері. І я
Да, це картина.
Зробив такий начерк. То і янгол, а то і якась жива така істота, яка несе якийсь тягар, яка несе з собою щось те важливе, яке, а то і Україна. Бо в крайньому разі, як би там не було, хоч одне крило і трошки опущене, але маємо надію велику, що є два крила. Що є два крила, і які обов'язково піднімуться, і які обов'язково дадуть оте довгоочікуване наше звільнення від того Ой, Господи, як же їх не називають? А я кажу, все-таки, то орда була, <laughs> орда є, але скоро вже її не буде. Мама моя так говорила колись, що каже: «Сину, ти не переживай, що воно прийшло надовго. Воно не надовго прийшло, воно скоро піде». І то було підтвердження того перед тим, як став наш, то їхній донецький хам керувати нашою Україною. І буквально перед кілька місяців після нашої розмови з моєю мамою він втік. Вона його забрала, щоб він не втік, а він все-таки зарився тут, бо він наробив багато біди. Але будемо надіятися, що більше ми не зробимо таких кепських помилок, справ. А я що хочу побажати, Микола Григорович? Ну, колись, я думаю, ви напишете книгу, а я дам не одну ілюстрацію, а дам, скільки ви скажете.
Дякую.
Вам дуже радий. То життя, то життя. І правду говорив Григорій Григорович, що то життя, бо він ж не розповідає про такого героя, ну, як там попередніх. Але це є геройство найбільшої ваги. До дівчинки прийшла жива душа маленька. І розумієте, яка ситуація? Це більше всяких повістей про героїв, як оця книга, я не вважаю. Бо тут все є, тут все є. Тут є і той час страшний, і цей наш, ну, неймовірно важкий, страшний час. Але ми перейдемо. Слава Україні!